Доброго всім ранку. <clears throat> Я наче вже розмовляла, а щось, а, наче й ні. У нас сніданок. Маша там фарбувалась тільки що, дивимось супермаму. Мені здається, ми вас вже задовбали цією супермамою.
Та просто оце моїй мамі треба дуже вгодити, щоб щось знайти, щоб їй було цікаво дивитися, як я вже поняла. Тому я просто не рипаюсь і включаю супермаму, тому що так простіше.
Ну да, воно там на фоні щось цей і, коротше, нормально. Е, все так, як і було. Я не знаю, а що це отак сталося, як так могло бути? Два яйця отакі, а одне чисто,
Не знаю.
коротше, наче обвітряні, а ці ці. Ну, у тебе три, я собі два робила. А ніяк ми не доїмо квасольку. Що таке, ти їси її чи ні? Я тобі варила.
Та чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть. Тут у нас зеленушка, це Світина з огородика. Ой, така смачна-смачна салатик. Маса чорного кмину. Це я щас нахилю ложечку чайну. От, і вітамінки, вітамінки. Маша, а твої вітамінки? Ось що твої вітамінки. Маша забрала омегу свою. Що тут ще? Біотинчик. На. Дівочка моя.
Спасибо.
Будь ласка. А я сьогодні, в мене тут все більше баночок, я їх перевожу, знаходжу там в квартирі. Вже випила залізо, сидерал. А, так, і вітамін Д три. А, сьогодні мультивітамінки такі вип'ю. Це, ну, коротше, німецькі, прикольні. Е, лютеїн це я для е, зору. Пробую зараз приймати, подивимось, як воно спрацює чи не спрацює. Так, і все. Маша експлуатує мене як модель для свого інстамагазину.
Да. Да.
І я тут стою.
І Get Ready With Me знімаємо.
Хотіла, щоб я в трусілях почала зйомку.
Ну а що?
<laughs> Я сказала, ні.
Ну і ладно.
Ні, я ще не доросла до...
Роздягайся назад, быстріше, у нас мало часу. Током дав. Давай, давай, давай.
Що, зовсім?
За всім, за всім.
Зовсім? Зовсім я
Зовсім, да. І так само ще раз вдягаєш джинси, вдягаєш цей.
Ще раз те саме?
Да, тільки вместо світра тепер буде гольф.
А, понял.
Поняла?
Добре.
Де тут? Тут в шафі?
Е, да, по-моєму. Ой.
Ем...
Нема?
Ні, ні, є, я просто думаю, який колір. В тебе теж багато.
Та чого нема? І джинси теж немає?
Да.
Ох!
Да, девочки, коли вийде цей влог, там уже на днях буде відкриття знову ел ве ка Shop U A, тому приходьте.
Заходьте в гості.
Да, у нас класні джинси.
Е, розкатати, да, оці штуки щас?
Да, розкатуй. У нас класні джинси, знову багато гольфів в наявності різних кольорів. Я їх обожнюю, і мама теж. У нас светри нові, дуже схожі на наш бестселер, який вже був, але вони швидко розкупились. Ми закупили ще.
Так, давай.
От давай, давай.
Починаємо з чого? З е,
Джинсів.
джинсів, хорошо. Так, це те саме?
Да. Знімаю. Подожди, я отойду. Так, давай. Всім привіт, це новенький Get Ready With Me. Сьогодні я вам покажу ще один образ. Так.
Стоп, сейчас.
Мої вже улюблені джинси з ВК Shop U A. Дуже класна модель, класний колір, класний фасон, класна посадка, все, заебись. Так. Ти ще ширинку застібнула, да?
Угу.
Угу. Бамбіно Чікі Бамбоні, давай гольфік. Мій самый улюблений чорний базовий гольф на всі случаи жизни, и туда, и туда, и туда. Это просто прекрасная вещь. Не, рукавчик вниз навпаки натяни, щоб довгенький був.
Сейчас.
О.
Угу.
Нічого, не спіши. Ми там.
Це ж все виріжеться, да? Коли я вдя...
Да, да, да.
ну, заправляюсь.
Ні, ну, в якийсь, якщо буде хороший момент, то цей, наприклад, останній, там ми можемо залишити.
Угу.
Так. Застібай. Угу. Супер. Взувайся. Стелечку поправить.
І закотуй, да?
Да.
Однаково.
Угу. О. Ну, моделя, ну моделя. Все. Е, якусь іншу курточку меншу тепер можна вдягнути.
Угу. Дві чорні.
Давай. Е, оця, мабуть. Оця?
Ну да.
Угу. Супер. І спинкою, і це буде фінал. Все.
Усьо.
Молодець, отработала.
Дай хоч подивлюсь. <laughs> Прикольні джинси.
Якщо подобається, я можу тобі їх подарувати.
Та ні, у мене вистачає штанів. Я твої забрала.
Тоді давай.
А ти?
<laughs> Будемо їх знімати далі. Так, і я ще швидко вдягаюсь.
Маша сьогодні їде вже в Київ, тому ми вирішили зайти випити кави з тістечком. Я взяла тут магазинчик, у нас ну, кав'ярня і магазинчик, там, де ми оці вкусняхи всі покупаємо. І тут така пляшечка з водичкою красиво, <laughs> що я захотіла її купити. Гляньте, скляна пляшка повноцінна з цим, з кришкою. Всього лише сорок дев'ять гривень коштує, я дуже здивована. О, наша кава.
Да, дякую.
Пирожна картопелька, а у Маші ще й горішок. Каже, смак дитинства. Каже, де ти їх ті в дитинстві їла? Вона каже, <laughs> хтось пригощав. Але в мене теж асоціація чисто з дитинством чомусь з цими горішками. А у вас? Я взяла американо, а Маша щось з молоком? Маш, у тебе з молоком щось чи ні? Чи це пенка?
Е, ще не поняла.
З молоком?
Раф на молоці роблять, да.
Ти ж кажеш, що ти, ти погано молоко приносиш
Ну, щось перевіримо. Захотілося б. Ну, бачиш, я хотіла гарячий шоколад, але...
в дорогу. Щас перевіримо. Не хотіла щось мені вдома в дорогу їсти. А, я їй при... запропонувала масло олії чорного кміну спробувати.
Ні, ну просто...
Каже, ні.
Просто дивись, якщо після латте з молоком мене може просто, ну, типу, пучить там немножечко, да, це можна ще як-то перетерпеть, ну, після олії, там в тебе сильно не буде вибору, типу, ти заручник ситуації, <laughs> тому я не хотіла.
А. І ситуація дуже швидка.
Я нормально олійку переношу. Так давайте спробуємо. Ого. Ого. А чого воно таке тверде? Зараз як полетить у всі боки, ви будете свідками. А, у нас з горішками. Взагалі не схоже на пірожну картоплю, ну, по консистенції. Маша, глянь. З ким ти там так? Ти з мамою останню годинку разом. Поклади телефон.
Та Даша пише.
Ну, Даша. Даша пише постійно. М.
А як розламати? Мені здається, я катапультую.
Високувато.
Хочу поставити.
Да, обережно, я ж кажу. Коротше, я ще забрала посилку з мейкап. Ми тут сиділи вже в кафе, мені подзвонили з мейкап, привезли посилку, але я не знаю, що там.
Я не можу розламати свою картошку. Вона як.
Обережно. Я змогла, і ти зможеш.
Ну да, це якось уже плотненько.
Але смачно, мені сподобалось. Знов таки, в міру солодке. От мені подобається, коли не, не дуже солодке.
М. Мені подобається, коли дуже солодке.
Не дуже солодке не подобається. Я не знаю, як це відкрити, коли так сильно запаковано і немає ножа. Маша, поклади телефон, будь ласка, побудь зі мною. Побудь со мною. Маша, скажи Даші, що мама злиться.
Не можу.
Що ви там, про що так спілкуєтесь? Ненавиджу вскривати коробки. На.
Ти думаєш, я люблю, нет? Каже, на.
Ти запропонувала відкрити.
Так.
Розпаковку зробити.
Ну, мені цікаво подивитися, що там, але я не хочу її відкривати.
І просто
Ну, позначка, що там крихке, по-моєму. Да. Що ти могла замовити?
ще не помню. Я наче все отримала вже з мейкап. Я ще й заплатила за це двісті п'ятдесят гривень.
О.
Я зазвичай плачу, ну, там, а, а тут, видимо, хотіла подивитися перед тим, як заплатити.
Ой.
Але там так холодно на вулиці, що я просто заплатила і пішла. Ось маленьке.
Олія а, аргані, арганова олія.
Арганова. Не, подожди, не
І, да, я її замовляла кілька тижнів тому, вона дійшла, коротше, доставка.
Арганова. З Європи вона доїхала.
А я вдома за цей час знайшла. Я думаю, о, хотіла замовити, не треба вже. Тепер буде. Смачного. Машуня вже зібралась.
А де була камера? А.
<laughs> І я її зараз проводжу за нею, Ася за нею приїхала на мафині. А до мене сьогодні приїдуть диван ставити. Ми стіл вже прибрали назад на кухню. От. А сюди буде ставитися диванчик сьогодні. Треба Артему сказати.
Дімо, оця візьмеш?
Да. Тільки мені треба взутися, виходь.
Все, я додому. Ну, в Київ, не додому.
<laughs> Давай. Ну вже додому.
Ну да.
<laughs> Все, давай, зайка. Гарної вам дороги.
Спасибо.
Ася за кермом.
Да. Е, я скоро приїду, так що не скучайте.
Скоро приїдеш?
Да, я думаю, що до Нового року ще приїду точно.
Ну, добре, чекаю тебе завжди.
Все.
Пока.
До зустрічі. Люблю, цілую.
І я тебе люблю.
Покажи мені новий диван.
Щас покажу. <laughs> Пока. Все, поїхали дівчата. Ах, а я пішла зустрічати свій диванчик. Так, потрошку заносять частинами диванчик. Чути, який там сквозняк? Це в шахті ліфтовій, я так думаю. Ну, тепер у нас є диван. І ми можемо дивитися телек з дивану. Так, Артем дзвонить запитати, як все пройшло. Алло?
І що там?
Ну, поставили. Все чудово.
Нормально?
Да, мені подобається. Ну, так, як ми і уявляли все.
То хоч фотку скинь.
Щас зроблю, тільки вони поставили, тільки ось розглядаю. Якраз.
Я ж карти скину.
Що-що?
Гроші скину.
Да, вони сказали, що гроші прийшли, все нормально.
Понятно.
Щас зроблю фотку, скину і їду, да?
Та, їдь до мене, наверно.
Давай. На роботу?
Наверно, да.
Окей, все, давай, скоро буду.
Ой, такий запах ще меблевий, такий якийсь трошки фабричний є запах. Знаєте, як в салон нового авто сідаєш і відчуваєш цей запах. Оце зараз такий самий. Так, мені подобається, що тут є оця штука. Це зручно, бо сюди можна поставити ноут. Вон він у мене тут стоїть. Зараз з вами ми перевіримо. І отак от, отут от чудесно можна позалипати, щось поробити, попрацювати. Опс. Це зручно. Так. Е, тактильно дуже приємний. Він такий м'якенький, м'якенький, ніжний, ніжний, класний, мені подобається. Колір дуже пасує до нашого інтер'єру. Саме такий і хотіли. Ніжно-сірий, світло-сірий. От. І мені здається, він пом'якшує інтер'єр. От саме тим, що він такий, а, ну, от ніжний, м'якенький. Видно, що він гладенький, такий приємний. І він а, цей простір трошки, так, знаєте, а, пом'якшує. Бо тут все таке, а, типу, оце тверде, да, і холодне, можна сказати, і скло, і оце а, такий метал, метал, він завжди виглядає холодним. Оце виглядає холодним. Оцей колір такий прям, ну, ну, холодний, як, ну, під бетон же ж, да, зроблено. От, і такі штуки а, текстильні тепер мають все це м, більше пом'якшувати. От, от сюди якісь ще будуть декоративні подушечки маленькі, да, додадуться пізніше з часом. І буде все це більш по-домашньому, більш затишно. От коли квартира обживається, от якраз це і пов'язано з такими от штучками різними, да, в інтер'єрі. Трошки там додалось, трошки там, якийсь пледик сюди такий, ну, звісно, не червоний, от, а якийсь, може, беж візьму. Подивимось, може і не беж. От щось отак от трошки тик-тик-тик-тик-тик, і воно вже буде в інтер'єрі придавати, додавати такої домашності, затишку. <laughs> Тепер ліжко здавалося таким великим-великим, а тепер воно вже не виглядає таким великим. Виглядає Ну, звичайним. Так, ну і тут ще буду, буде стіл. Хочеться тепер, ми звикли тут їсти перед телеком, і прям хочеться тепер тут такий стіл, ну, більш-менш, на якому, за яким можна буде сидіти і а, вечеряти, наприклад, да? От тут сісти можна тут. Тут по плану ще пуф, ну, по проєкту був, але я не впевнена, що... Ну, його можна сюди ставити, от сюди, коли е, компанія. Коли там не, не двоє, троє людей, там, а більше, да, тоді можна доставляти ще сюди якийсь пуфік. В общем, буду звикати. Незвично, скажу чесно, незвично. Е, такий він, хоч ми його і робили його меншим, але все одно він в проєкті навіть у нас був трошки більший по розмірам. Але все одно, от як і стіл на кухні, коли його не було довго, а потім ми поставили, здавалося, що там він наче як, якось зайвий, наче, ну, дуже великий, мені здавалося. Я прям думала навіть, що може повернемо його і поміняємо на менший. От. Але потім пару днів пожили з ним на кухні і зрозуміли, що в принципі ну, нормальний стіл, ну, велика кухня, великий стіл, багато простору все одно залишається. І все чудово. Так само <laughs> зараз у мене відчуття з диваном, що наче він такий великий тут мені. Ну, бо його тут не було і було пусто в інтер'єрі. Ну, да, був стіл потім теж він мені здавався великим, потім звикла і так само зараз і з диваном, я думаю, що трошки пройде часу і ми до нього звикнемо. А, не заважає, звісно, ходити, тут багато простору. Красиво і ззаду він теж виглядає. Ну, в общем, ну, цей плед мені сюди, звісно, не подобається. От, а кілька подушечок декоративних треба. Тільки треба подумати, якого кольору вони мають бути. Знов таки, да? Можливо, щось от під ліжко, щоб ага, поєднати. Да, от щось отак от має бути. Ну і подивимось, як воно звідси телек спостерігати. По висоті, по відстані хорошо, мені подобається. Сьогодні подивлюсь щось, можливо, якщо буде час. І вже більш точно зможу сказати вам.
Так, ну все. Поїхала я далі по справах. Нам треба з Артемом в епіцентр з'їздити і щось там. А, і завтра прийдуть дзеркала прикручувати нарешті. І завтра в мене зустріч з дизайнеркою по моїй квартирі. Повністю вона вже віддасть проєкт готовий, розпеча-, роздрукований, там, з візуалізацією, за всім. От, будемо обговорювати і кайфувати, предвкушати. Отак. Звикаю, звикаю <laughs> до нового об'єкту в квартирі. Оп. Трошки змінила я освітлення, вимкнула верхнє світло, і мені так вообще дуже затишно виглядає все. Блін, реально, ліжко тепер таке маленьке виглядає. Як не сфоткаю для Артема. Уже сама тут розглядаю. Ну, по посадці дуже зручний. Класний. Розкладається ж він, на ньому можна спати. Такий двомісний виходить. А, і оце виїжджає туди далі, і оці розкладаються. Ну, коротше, нормально, повноцінне таке спальне місце для двох виходить. Так, і ми потім з Артемом вже вдвох спробуємо перенести частину якусь отуди на балкон і подивитися, як буде виглядати. Типу, оцю ж частину в розкладеному вигляді, там спробуємо, подивимось, як воно буде виглядати, якщо ми замовимо такого плану, такої висоти теж, на тій же фабриці, отуди на балкон, ну, диванчик, як ми планували. Угу. Так, фоткаю. Ви чуєте ці звуки? Це вітер. Жесть.
Так, привела Артема показати оці стільці, які, я, які зручні, а, щоб він посидів і одобрив. От, ну, звісно, чорні ніжки будуть, і оце буде іншого кольору, якого ще вирішимо. Але по посадці він дуже зручний, ноги зручно ставити, розслабитися можна. Ну, в общем, найкращий варіант зі всіх барних стільців, на яких я сиділа. Оцей виглядає дуже схожим, але вже тут посадка інша, не така. Тож, подумаємо над кольором і будемо замовляти два таких. Я заїхала додому. Машуня мене попросила подивитися, чи не залишила вона тут іграшки на ялинку, бо не можуть вони десь знайти, куди, у кого вони залишили ящики з ялинковими оціми всіми прикрасами. Каже, подивись у себе. Ну, зараз подивлюся, все одно тут була, мені було неважко. Зараз ми з вами подивимось, можуть бути вони тільки от в цій шафі у мене. А там зверху. Ну, так, я бачу вже, що там мої коробки. Ну, зараз все одно вище туди загляну і подивлюсь по іншим шафам, може десь. Ча, навряд ли. Шукала Машини іграшки, а знайшла а, капюшон від своєї класної жилетки, яку я не носила через те, що немає капюшона. <laughs> Тому зараз причеплю, він у мене загубився. Причеплю і поміняю жилеточку. Ох, капюшончик тепер є. Теж тепленько. Треба тільки, щоб він розрівнявся <laughs> трошки, бо залежаний міх. Да, залишу тепер е, свою стару тут, а цю заберу. Походжу в ній. Ого, ніфіга собі! Що це тут був за ураган, що поробив такі дірки в сітки? Я в шоці. Я в шоці, що це було? Що собі? Я перевірила в тих кімнатах нормально, а тут отаке. Офігеть. Все, я їду додому. Як бачите, я ще шапочку знайшла. Так що утеплилась. Е, влог на сьогодні підійшов до кінця. Далі нічого цікавого вже сьогодні не буде. Тому дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі і підписку. І зустрінемось з вами у наступному відео. Всім бувайте!